Моє щире вітання шановним глядачам і підписникам. Вітаю ЗСУ, а також наших силовиків, які б'ють по території ворога успішно по НПЗ, нафтогазовій інфраструктурі, а також по морським портам, через які йде експорт нафтогазових ресурсів московитів, та знищують їх. Чим вони приводять до того, що збільшуються ціни на АЗС на Московії, також зменшується валютна виручка від продажу нафтогазових ресурсів московитам, а також зменшується і паливна інфраструктура армії агресора, що рано чи пізно приведе до того, що вона буде буксувати. З приводу системи корпоративного управління та наглядових рад, які очолюють іноземці, потрібно сказати, що вона провалилася та закриті дані наглядові ради, а директори мають назначатися міністерствами, до яких підпорядковуються дані підприємства. Нагадаю, що вийшли висновки депутатської ТСК, яка ґрунтується на висновках Державної аудиторської служби України, яке виявило великі порушення в таких підприємствах, як Енергоатом, Укренерго, Нафтогаз, а також агентство з відновлення, яке очолював Мустафа Наєм, де вказано про завищення цін, про недобудову, про те, що постачалося те, що не потрібно було для даної галузі. Також нагадаю, що член наглядової ради Сережа Лещенко Укрзалізниці відкрито заявив про те, що його наглядова рада довела Укрзалізницю до банкрутства, тому вона має бути розігнана, а також має бути встановлена справедлива ціна для перевезення залізницею вантажних вантажів для всіх. Кому дана інформація була цікава, потрібна і необхідна, велике прохання підписатися, а також є опис на монобаночку. І коментуйте, і запам'ятайте, наша ненька Україна перемагає московського ворога.